На цьому відео буде дуже гарно видно, як швидко пробігає час. Ось о перепілочки копчені, а ось о достаємо з інкубатора. До речі, все, виключай, достаємо. До речі, це перший вилуп у інкубаторі Аква. Вікна запотіли, що там робиться, ніхто нічого не знає. А це ж ми ж його кришку ти ж не знімеш повністю, да? А, ти її прибереш. Ага, тут у нас фенікси великани. Трохи наших феніксів. Вон трошки англійський чорний, видно, додавали. І техасями. Ну, в общем, хто там вже додавали, вже своїми. Що було, то й додавали. Отакі карапузики. Вже повисихали. Повисихали. Це вони учора вечором ще не пищали, ноччю. Це вони ноччю почали лупитися. І зараз 6:30 вечора. Це сьогодні друге число. 2 лютого. Отакі мишенята повилуплювалися. Ну от, будем бачити. І будемо слідкувати за великанами, які вони будуть рости. Ну і наші місці з ними. Все, ці інкубатори всі у нас повилуплювали, повиключувалися. Тут курчата були, тут перепілки, тут перепілки. Зараз всі повилуплюваті. Що там, мертві? Чи що? Ага. Ну, не без цього. Не без цього. Хай лучше маленьким. Того, чим уже потім дорослим. Так, в цьому брудері в нас курчата. Домінанти, мастергреї і лігорни. Не бийтесь, петушари. Так, брудер прогріли. У брудері зараз 37,5 я там заглядав. Ну, зараз поки двері відкриються, якраз тут буде 37. Треба, щоб було їм тепленько. Чим хороші брудери оці аква із регулятором вологості. Це взагалі просто бомба. Поставив, водички залив і не заглядай, і не переживай, що там буде, чи мало, чи багато вологості. Раз у 4-5 днів додав бутилочку водички і все. Так що рекомендую я оці ось інкубатори Аква з аквасистемою цією, взагалі клас. Хоч перед вилупом виставив на циферблаті, ми 85 виставили. Воно так і держало 85, 84, 85. І так воно все й було. І все хватало їм вологи, вилупляться. Вони, можна сказати, що всі вилупилися. Там їх, ой, не помню, 160, по-моєму, штук влізло в інкубатор.
Ну, а скільки вийшло малят, зараз Юлія скаже. І там, може, ще хтось долуплюватися буде, то вже треба передивитися буде зараз яєчка. Будемо дивитися. Хто там, вилупився?
Випало із яйця.
З яйця випав. Ладно, то я зараз все передивлюся. В общем, інкубаційні яєчка. По записі, по черзі можна записуватися. Де ми брали Фенікс Великан, питайте, я в особисті дам номер телефону і дзвоніть, замовляйте. Вилуп отличный. Мамуся, скільки вийшло?
119.
119 штук із 160 заложених. Ну, плюс ще там он є долуплюється, потім побачимо. Так, добренько, добра миру, до наступних зустрічей.